Так. Спочатку беремо невеличкий шматочок і робимо його або кругленьким, або довгим. Да? І потім, що ми можемо ще зробити? Плоским його треба зробити, да? Обов'язково, бо листочки в нас такі плоскі, необ'ємні, так? І е, розтягуємо його. Звичайно, нам треба, якщо у нас довгий листочок, нам треба його витягнути, витягнути, витягнути пальчиками, потягнути. Да? На, е, але ми не тягнемо отак, да? А пальчиками нажимаємо, а потім будемо вже формувати форму. Якщо в нас кругленькі, ми можемо залишити кругленькі, а якщо нам потрібний гострий кінчик, от, наприклад, як у нас на вишні, то тоді нам треба зробити кончик гостреньким нашому листочку. Може ще бути витягнути і буде гілочка трошечки, гілочка, на якої тримається листочок. Але потім я зроблю все кругленьким, кругленьким. От один листочок у мене вже майже є. Да, і гілочка тоненька. Але треба дивитися, щоб нічого не поламалося, да? Бо коли тоненький віск, він починає ламатися.
Добрий день, а що ми їдемо?
Добре.
Мене вже
У нас є жилочки, да? Можна навіть, якщо м'якенькі, можна зробити жилочки, на, надавити, надавити листочком на наш, нашу форму, і в нас получаються такі жилочки. Да? Якщо,
У меня хрупкий такой, так что у меня вряд ли получится листочек.
та, ну, може, тоді можна, тоді можна просто ноготочком зробити, да? Зробити ноготочком жилочки.
Ага. Да, постараюсь.
Намалювати ноготочком свої жилочки у, на, у свого листочка.
Я тоже, потому что у меня такой же, а он разваливается хорошенько.
Ну, якщо розвалюється, його треба,
У меня просто свечки и свечек.
його треба обов'язково, да, і ще раз намочити і зробити його цілим.
У нас только восковые свечки.
От отака буде форма в нас, да? Ми беремо теж шматочок невеличкий,
Настя что хотела сказать.
невеличкий шматочок. Так, ми берем, беремо наступний шматочок, так, і теж робимо або кругленьким, або трошечки довгим, да, його, і е, долонькою робимо плоским, а потім пальчики допомагають. Якщо мені от потрібна така, такий цікавий, да, цікава така форма, трикутничок такий, мені треба знизу розтягнути куточки, а верхушечку навпаки зробити гострою. Да, треба а, дуже швидко ліпити, да, для того, щоб віск не застигав. Ну, таке, да, така якість воску. Так, теж ми можемо, але треба тут поровняти, щоб він був на, наче рівний такий, не пузатенький. Так.
Я просто взяла, щоб мені було легше, взяла так сплюснула віск
Угу.
і на ньому вивела ручкою. А потім і- із воску дуже
Да, можна.
Я не могу лепить, он у меня такой развалючий.
гарно.
Головне, щоб ручки працювали. От мене те- теж вже застигла водичка, треба додати горе, го- гарячою, щоб трошки віск був м'якший. Так, я, я візьму шматочок і хочу зробити кленовий листочок. Можу зробити одразу, навіть не буду робити кругленьку частинку, да? Одразу хочу, щоб декілька частин було, як лопатка така буде.
Не получается, столько раз особо пробовал.
Моя ти зайка. Так, у кленовому листочку, у кленовому листочку, да, є такі гостренькі частинки, да, гостренькі частинки. Вони можуть бути нерівні, але кінчики гострі. Тому якщо я і розтя...
Первый,
роблю такі,
первый листочек сделали.
добре,
Маленький.
ну, так, добре, нехай буде маленький.
От дивіться, я розтягую спочатку, а потім я ці края буду робити гостренькими. Щоб вийшли от всі мої куточки, які виходять, да?
Дальше.
От вони будуть гостренькі, будуть схожі, десь буде схоже на кленовий, десь не дуже буде <laughs> схоже на кленовий. Так, от так от хочу іще.
Я не, я не готувала листочки, але я все одно. Але я жилочки малюю ручкою.
Так, отак от я всі куточки зроблю, бачите, всі куточки. І ще, якщо я куточок хочу, хочу, тоді витягую іще його.
Сделала.
Добре, молодець.
Совсем получается.
У мене наче не буде, е, не буде такий прямий, він може бути такий трошки, як ото у мене, бачите, хвильками такими, зігнутий.
Пробовала. Получается. Не совсем получается.
Не виходить.
Вот. Вот.
Пробуй ще. Василіса, все вийде, якщо пробувати. Так, от я хочу покласти, з- ще раз я покладу собі в гарячу водичку, бо в мене віск, е,
Я можу Вот так сделала.
У мене листочок порвався.
бо в мене віск стає твердим, а потім достаю.
А в мене листочок порвався.
Смотри.
Угу, зараз будемо дивитися.
Я можу показати.
Зараз, Юляночка, я дороблю свій листочок, так, і буду дивитися, що у вас вийшло. Дивіться, в мене теж він такий кривенький, нерівний. Ну, нічого страшного, як виходить, так? Як виходить. Головне, щоб був схожий.
Ну что, это печенье?
Іноді, да, і форма може бути нерівна. Нічого страшного, листочки теж рі- різні бувають.
У Радоміра так через камеру передає віск, начебто він золотий.
Красиво, наче золотий. Угу, наче золотий. От такий у нас, от у мене, бачите, отакі куточки виходять, так?
Ось.
Видите, у меня совсем не скошенный листок.
От.
Василіса, гарний?
Бачите, теж не дуже гарна форма, але я коли зробила тут куточки, вже схоже на кленовий.
Совсем не скошен, не совсем похож.
Добре, Василісочка, зараз будемо, да, подивимося, що там в тебе не виходить.
Василіса!
Давай подивимося.